Can you <clears throat> at least make sense of what are you hearing? Чи ти можеш зробити якийсь сенс того, що ти чуєш? Сорта, але я не впевнений, що це, типу, подібне на слухать, якщо слухать близько. <clears throat> Слухать, listen to it anyways, типу, слухать це по любасу, це може бути щось цікаве. Спробуй краще, better you don't listen too close to strange sounds. Типу, я тобі рекомендую не слухати ці важкі звуки. Етан дивиться. Though it's usual it seems strangely quiet. Типу, дивиться. Не знаю, дивиться, коротше. TV виключений. Сохраняє енергію. Not like news what could <laughs> Типу, я не впевнений, що новини будуть дуже гарним вихідом для цієї, <coughs> типу, для цього моменту. Що ти хочеш? Типу, з тобою все нормально? А, ні, моя мама постійно говорить про нього. І що вона каже про нього? That's him immature, he's goofy. Even when things are serious. Типу, він реально, типу, кльовий, хоча коли доходить до серйозності, він ніколи не може бути серйозним. Так, він може бути. Одне, що нам треба, це, типу, вибратися з цього міста. Я хочу вийти звідси, типу, breaking up with him, типу, вийти з ним. Типу, одне, що я хочу, я хочу вийти з ним з цього місця. Що це ми цінуємося? Добре. От ви чули цей звук? Scratching noise from the door. Кльово. Так, я хочу тепер з Сімом розмовляти. Хоча ні. Треба спочатку TV включити. TV виключений, як мені казали. І радіо послухати, щось нове розповісти. Опа. Я думаю, треба подивитися це пізніше. Треба до щось важливіше. Ні, я хочу послухати радіо. Радіо, нічого немає. Музика пограла. Тепер можемо прогулятися, поки нам хтось шкребеться. Тобто треба бути трошки безпечніше в ці часи. Що? Типу всім по барабану, що там шкребеться. Це просто тут.
Просто. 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 А, чи я вже казав? Я забув, напевно, привітатися, чи сказати щось такого. Типу, чи я казав доброго вечора, козаки? Чи я казав, що це у нас гра Diner in the Storm? Чи я казав то, що. Чи я казав вибачення за те, що я минулий ролик вийшов без кінця? Чи вам по барабану, в принципі? Ну, якщо вам по барабану, тоді кльово. Погнали побазарим з тими, кому не по барабану. Правильно, правильно. Squeezing herself into the sea. Боже, не знаю, що це означає. Подивіться краще двері пізніше. Any clue what making that scratching noise? Типу, думаю, знаєш, якісь типу звуки, що воно там робить? Типу, хто це сказав, синочок? Але по барабану зробимо це. Take responsible for the discussion. Типу, довіру тобі, щось таке, довіряється діла, типу, тобі. Тобі треба краще подивитися, що за двері, що типу там чекається. А там нічого страшного немає. Мені по барабану, піду зі своїм побазарю потім. Типу, Едріан робить дистанцію від двері. Хоні, дякую, що ти допоміг нам з генератором, типу, солоденький. Їжа вже готова. Many service the meal of waffles, meatloaf, shortbreads and algae milkshake. Ух, нічого собі. Типу вона зробила нам, не знаю, чи сніданок, чи вечерю. Ну, напевно, буде вечеря, чи як це сказати, чи перекус. Типу, вона зробила нам якісь там вафлі, там якісь meatloaf, а це, напевно, м'ясовий, типу, м'ясова їжа, я не знаю, як це називається, meatloaf. Типу, якісь, напевно, там ще сухарики, чи щось таке, house browns, не знаю. І milkshake, типу, і стаканчик мілкшейку, напевно. Doesn't your staff normally help with fixing things? Типу, це нормально то, що я допомагаю, типу, з цим проблемою your staff normally. А, типу, чи для тебе це нормально, типу, лагодити всякі предмети? Free dinner from pretty lady, count me. <laughs> Типу, <laughs> чому це звучить так прикольно? Типу, безплатна їжа з милої, типу, леді, це, типу, крутить мене. Ой, крутить. Це покращує мене. <laughs> Як вона каже, Darling, you're about 30 years too young for me.
Типу, <laughs> в ці роки ти дуже молодий для мене. Але я знаю, коли, типу, хлопці хочуть. <laughs> I just enjoy a good hearty meal. Типу, коли хлопці хочуть дуже вкусну їжу. Щось такого. Your food is delicious. Where did you learn this cook? Типу, твоя їжа дуже смачна. Де ти навчилася так, типу, готувати? I actually went a culinary school. I used to be a cook in a Michelin star restaurant in DC. Я справді була в culinary school, я не хочу знав, що це таке. Я, типу, юзала, типу, чи использовала, типу, їжу, чи готовку в Мішелені? Мічлен? Мічелін? А, ну да, Мішлен, Мішелін. Ну, типу, це якби та команда, яка робила шини, напевно, я не знаю. Чи це город такий? Я не знаю. І, типу, взяла і мала ресторан у DC. DC, блін, це, як я розумію, вообще студія, яка випускає фільми про супергероїв. Добре. How do you end a clear out here? Типу, як ти зупинилася тут? No wonder, this food is good. Типу, не парся, ця їжа кльова. Я, типу, I used to have senator and the congressman asking for me by name. Типу, добре, мені так почулося, що будуть десь люди розмовляти, але походу це вони за вікном розмовляють. Так що не парьтесь. Типу, я, типу, була сенатором, коли почала робити їжу для справжніх, типу, людей. І постійно мене питали моє ім'я, щось таке. Then what are you doing out here? It's amazing. Let me wash out these dishes for you. Типу, а чому ти робиш тут? Це кльово, це реально, типу, кльово, що ти робиш це. You finish up and just leave the dishes. I'll take care of them. Типу, я просто закінчила з ними і прийшла, типу, сюди після цих страв і за паркою з ними. Так що ну, я просто тут потримаю. Добре.
Джейн, типу, зайнята, так що вона прибирає тут. Всім по барабану, в принципі. Я вже скільки їх не спитав, так що відкриваю двері. Я чую якісь такі штуки. Гей, що ти робиш? Гей, що ти робиш? Я просто хочу подивитися, що там звуки, що робить звуки знаружи. Ну, якщо ти хочеш відкрити двері, я це просто можу. Like that you don't know what behind it. Типу, ти хочеш відкрити двері, навіть не знаючи, що за ними. Oh, there is a customer, I can't well turn them away. Типу, а якщо це customer, ну, типу, customer, я не можу, типу, його вигнати. Якщо це, ну, просто, ну, типу, посетитель. Якщо це посетитель, чому він не знайшов з фронтальної двері, ну, типу, з передньої двері? I have to agree, it doesn't sound like a person on the other side. Типу, я впевнений, це не звуки як у людини. Це, типу, з іншої сторони. Ну, братан, це просто кльова двері. Типу, ця двері кльова. Просто було кльово, якщо ти її відкрив. Я впевнений. Ну, типу, ти будеш слухати цього хлопця, який бачив якісь альянси, типу. Ну, альянси, як я розумію, це мається на увазі. Як вони називаються? Блін, я забув. Інопланетяни, ось. Інопланетяни у небесах. Типу, вона тихенько реагує. Що мені робити? Та пойдем позже. Теперь можно уже наконец-то у них пораспрашивать, напевно, я надіюся. You can never be too careful this time. Серйозно, нічого не скажуть нового? Я щось просто з всіми побазарив, типу. So, це все. Серйозно? Типу, всім просто по барабану. Я, типу, хочу в них поспрашувати, типу, що вони думають про ці двері. Нагадати, що я думаю, що тут двері, блін. Мені вообще похуй. Ой, вибачте. Ну, давай відкриємо двері. Почекай секунду. А ну це стрьом. Мій милий песик. Типу, собачка. Doggy. О, мій бог.
Нам повезло в цей час. Але ти не думав, що це може бути хтось інший, який має типу, погані думки, ну, типу, погані наклонності, погані хотіння? Ага, ні, це просто. Ця двері не може бути опасною. Типу, це вікно може, типу, дивитися, а тут, а двері ні. Вікна? Я не бачу нічого. Опа. Сонфа. Я знаю, як це перекладається. Типу, чорт. Типу, дощ проходить через цю пургу з цих вікон. Етан та Ян підскочили. А, близько з Етаном та Ян. Ти подивися вікно, та ні, знаєш, що ти вікно, хочу здохи. Дати їжу. Я й даю їжу, типу, для цієї собачки, ну, типу, для догі, типу, як для волку, який дуже голодний, вона така, типу, голодна, як волк. Погладити собачку. Типу, петаєш дога. Петаєш? Pet це раз не є, типу, питомець, а якщо питомець, типу, я приручаю собаку, щось такого, ні? Це, типу, їй подобається це. Ще хочу. Dog with you when you leave. Типу, взяти собаку, якщо я уйду. You will bring the dog with you once you leave. She looks on expensively. Типу, якщо я уйду, типу, вона також сама зі мною піде. І напевно на цьому буду заканчувати, тому що я не впевнений, що я, типу, спію перевести хоча б один діалог за хвилину. <clears throat> Так що дякую за перегляд. Слава Україні та бережіть себе, своїх близьких та па-па.